Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Таке рішення четвертого листопада ухвалив Корольовський районний суд Житомира у справі двох депутатів Оліївської сільської ради. Сергія Осадчука та Анатолія Лисенка обвинувачують у вимаганні неправомірної вигоди у двадцять шість тисяч доларів у директора комунального підприємства «Агропромислове». Розповів Суспільному Олег Москаленко, начальник відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Головного управління Нацполіції в Житомирській області.
Начальник відділу житлово-комунального господарства спільно з двома депутатами Оліївської сільської ради, які входять до постійних, до однієї з постійних комісій при вказаній раді, вимагали кошти з директора комунального підприємства, кошти за нездійснення перешкод в його подальшій господарській діяльності, не ініціювання питання його звільнення, а також не створення ряду інших перешкод в його подальшій діяльності. За це вони вимагали з нього по шість з половиною тисяч доларів за кожну зібрану з полів вказаного підприємства машину врожаїв сої, яку вони оцінювали по, по риночному курсі сої, який становив двісті п'ятдесят доларів за тонну. В цілому за одну машину мало виходити шість тисяч п'ятсот доларів США. Задокументували ми їх на отримання в два транша за чотири машини сої.
Обвинувачений депутат Оліївської сільської ради Сергій Осадчук каже, що грошей не брав. За його словами, разом із іншими депутатами голосував за виділення шістнадцяти мільйонів гривень з бюджету сільської ради на ведення господарської діяльності підприємства «Агропромислове».
На мою думку, це повністю сфабрикована справа по збору урожаю і посадки урожаю. То йому виділяли, ми голосували за шістнадцять мільйонів гривень. Він мав свого комунального повертати гроші у бюджет сільської ради Оліївської за зборний, ну, за збірний урожай. Я з ним ніякі за гроші не говорив, ніякі гроші він мені не давав.
Звинувачення заперечує і депутат Оліївської сільської ради Анатолій Лисенко.
Я ні в кого нічого ніколи не брав. Мені ніхто ніколи нічого не давав. Ті обшуки, які були у мене, там, де житло, де сільрада, де в машині і так далі, нічого не виявлено, нічого не знайдено, що стосується цієї справи.
Прокурор Василь Никончук каже, що обрання запобіжного заходу тримання під вартою обвинувачених сприятиме об'єктивному розслідуванню.
Впливає безпосередньо на об'єктивність розслідування, оскільки в четвер було повідомлено про підозру, тобто тридцять першого жовтня, і враховуючи те, що тільки, скажімо так, сторона обвинувачення пред'явила свої аргументи, вважаємо, що запобіжний захід, саме тримання під вартою, буде доцільним.
Володимир Баньківський, захисник обвинувачених Осадчука та Лисенка, клопотав про застосування іншого запобіжного заходу.
Достатньо е, до Осадчука застосувати більш м'який за- е, запобіжний захід або е, домашній арешт в нічний час. Альтернативною може бути застава. Суд, в свою чергу, може покласти е, На Лисенка е, певні обмеження, які так же само забезпечать його процесуальну поведінку е, під час досудового розслідування.
Лілія Пилипюк, суддя Корольовського районного суду, оголосила ухвалене рішення.
Застосувати до підозрюваного Осадчука Сергія Анатолійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Визначити підозрюваному Осадчуку Сергію Анатолійовичу заставу в розмірі триста прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Застосувати до підозрюваного Лисенка Анатолія Івановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Визначити підозрюваному Лисенку Анатолію Івановичу заставу в розмірі триста прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.